Всім привіт! Зацвіли мої васильки. Вони ще якось називаються трохи по-другому. Тільки високі. Ого. Куда? Ого. Так. Пообламувала я стрілки на чеснику. Мабуть, буде дощик, не знаю. Взяла ще, он підвісила. Сестра мені сказала, підвісь, не знаю, висохне, може буде насіннячко. Це із цього часнику, що 4 рядочка ще купляла. Колись йшла на базар, говорила з вами. І дорогий такий часник купила. Він, ну, навіть видно, який він товстий, а цей не такий. Ну, побачимо, які ще головки будуть. Так, а це у мене виросли горіхи. Покажу як. Бо кажуть, що не можна їх розвести. Нормально вони розводяться. Його в пень. Ото бачите? Мені не треба. Бачите? Це коли вже осінню прибиралося листя, все загребалося, і ось сюди я складала таку, ну, кучка була листя. Потім я його трохи кидала на грядки і ще оставила, воно так зимувало. І це за зиму, щоб ви знали, вже весною були такі паросточки. Я думаю, що це таке? Я прибираю його, вже забираю все, щоб його тут не було. Як я дивлюся, а тут, дивіться, горішки. Да вже ж дивіться, які виросли, великі. Так що, кому треба. Кому треба. Так, це викину, мені не треба вже стільки їх. До ще до який горіх. На що стільки. Так. Дивлюсь, трошки прополола, де змогла, залізла, щоб не поламати цибульку. Ну так, чисто. Листячко, салат. Сантоліна зацвітає. Да? Жовті квітки. Забула, як називаються. Нагідки. Ух! Чуть не впала. Так, трошки підгорнула. Помідорчики, це я їх садила в п'ятницю, а в суботу ми поїхали на день народження. Віталік був на хаті.
Оце зараз з вами разом, це я повиривала редьку, вирвалася, це зараз вирвемо, не знаю, дивіться. Оце вже буде салат. Ну, це дайкон 100%. Так що купляйте і сійте, і буде редька. От, така велика. Ну, тут теж здоровезна буде. Що тут ще у мене? Ну, вже тут нічого такого немає, бачите, хвостики, це вже можна виривати, виривати. Все виривати вже не буде. От як вона маленька є, то і є. Це вже одочервива. Так. Так. Червива. О, це маленьке таке листячко, а редька велика. Пособираю, на що вже вона тут. Це теж, бачите, все вже воно. Ну, яке, все. От і все. Це хай буде. Так, тепер забираю. Так. І ось сюди. На морквочку тут трошки зілля. Дивіться, скільки я прорвала моркві. Ну, ще поки так. Хай воно трошки укоріниться, тому що жарко було, я проривала, ну дуже багато, велика така куча. От, це я трохи наполола зілля. І поліла, взяла, щоб вона підходила. А тут та така маленька, я поздно її сіяла. Якась де-не-де, але виросте, то не треба буде й проривати. Так, помідори, конечно, обалденные, толстые, класнючие, соняшник. Мені ще їх треба десь обов'язково посадити. Так, тут у мене кавунчики. Бачите, збоку які. І ось тут. А це щириця. О. І разом з вами на камеру дуже видно, що тут у мене лишнє. О, бачите. І красота.
Піони. Красотулечки. Картопля. Картопля в мене там, бачите, не однаковий сорт, тому вона то більша, то менша, да й земля не дуже. Можна сказати, що земля там класна, там земля не чорнозьом. А тут у мене клубничка така гарна виросла. Рози, звісно, обалденні у мене. Ой, ой, яка красота. Боже, яка ж красота. Пахнуть, звісно, пахнуть. Скоро ромашечки будуть. Скільки треба мало для щастя, для настрою. Для вас, мої дорогенькі, ці всі квіти. Красиві. Звісно, щось якось так вони такі насищений цвіт, такі отакі красиві, красиві. Там теж. Так. Потім ці ще бурячки пройду, бо вже втомилася. Нема сил. Салат, їм салат, з мене хватає їсти. Салатик їм, да й хватає тут бурячки. Оце картопля з того року. Десь не знаю. Тут м'ятка. Дуже люблю м'ятку. Зараз вірву меліску, м'ятку. І таки п'ю чай. Не солодкий, вже за сахар навіть і забула, що його треба. Гібіскус, що сахар треба пити. <laughs> Їсти сахар. Чай їм, суп п'ю. Ну, ці, звісно, отакі якісь, не знаю, розочки. Вони дуже пахнуть. Я завжди варила колись дуже гарний мед з їх. Ну, такі якісь не передається, звісно. От і все. На сьогодні все. До побачення, друзі. І до зустрічі.